Щоденник ДДА, п'яте вересня. Рішення – любов. Ми навчимося батьківському ставленню до себе з ніжністю, гумором, любов'ю і повагою. Велика червона книга, сторінка п'ятсот дев'яносто. Ми виросли, думаючи, що деякі люди просто вміють любити краще, ніж інші. Можливо, ми дивувались знаменитостям, які, як нам здавалося, мали глибокі змістовні стосунки зі своїм романтичним партнером. На зборах, коли ми чуємо, як наші глибинні думки виголошують інші люди, ми відкриваємо, що ми не помилка природи. Ми людські істоти, не кращі і не гірші за тих, хто сидить поруч. І як людські істоти ми можемо відновити ту частину, яка була відкинута. Ми не є завершеним твором. Ми можемо віддавати і приймати ту дивну річ, яку називають любов'ю. Коли ми чуємо голоси інших і бачимо їхні очі, то відкриваємо свою цінність. Музика, яку ми творимо разом, має велике значення. Вона знову ж таки підтверджує нашу цінність, яку варто визнати, що ми не самотні, коли ми співаємо одне одному. Хоч у нашій пісні є частини, які належать тільки нам, вона не чужа і іншим дорослим дітям. Спів правди на зустрічах – це насправді вираз любові одне до одного. Тим, що ми навчилися відчувати, можна також поділитися із своєю внутрішньою дитиною. Сьогодні я навчу свою внутрішню дитину без остраху співати мені правду і вірити, що справжня любов неможлива без відповідальності.